Чи є в тебе універсальна порада по запам'ятовуванню? Наприклад, от я знаю такий метод, не використовую, але дуже подобається, як палац пам'яті.
Так, палац пам'яті — це античний, бо ти любиш просто античну всю тему. Але з античних часів ми взяли деякі прийоми, ми використовуємо ораторські, ну, наприклад, апеляція до цінностей або апеляція до авторитету, і, або там розбиття тексту на три частини. Це все давні, давні античні або іще більш давнішні методи. Просто в античні часи це все було записано і це все збереглось, перекладено з, з, з давньогрецької на латинську мову, а вже потім перейшло і збереглось для Європи. Відповідно, ці методи залишаються, і метод запам'ятовування. Вони ще один. Ти знаєш, що вони перед сном же ж прокручували свій день в зворотньому порядку. Тобто вони, коли лягали спати, вони в зворотньому. Але ще вони от постійно цитували давні свої е, тексти, ці Гомера, постійно для того, щоб можна було в судах це цитувати. Вони ж це використовували як метод доведення в судах. Вони цитували цим, е, свої прийоми використовували.
Ну, сьогодні цитування не надто популярне.
А що ти сказав про методи переконання?
А, та, який, який ти радиш?
Давай я скажу. Так, методи сьогодні використовуються асоціативно. Це палац пам'яті використовується так само. Але найефективнішим сьогодні це є методом асоціації. Асоціювати можна по чомусь, з чим тебе асоціюється в житті, ті теми або ті да, тези, які тобі слід запам'ятати. Друге, це можна все поєднати в одну логічну історію. Якщо тобі треба запам'ятати просто якісь факти, ти просто їх логічно пов'язуєш один з іншим і асоціювати по категоріям. Це якщо потрібно якісь факти запам'ятати або якісь дані запам'ятати. Ну, такі методи пам'яті використовуються. Головне для пам'яті не методи запам'ятовування. Головне для пам'яті – це повторення цієї інформації через багато циклів сну. Якщо це запам'ятовується так, як в школі, от чому ми в школі все позабували, ну я не знаю, як ти, я точно, тому що ми ж готувалися перед, і так, і іспити у нас були ще, до речі, іспити у нас ж були, да? І вступні, у мене були іспити усні, і, відповідно, це все відбувається напередодні. І шкільна система, і вища школа, вона це все пробачає. І це все старається. Звичайно, головне цю інформацію через сон. Отому про ці давні греки, які щодня повторювали Гомера, вони, відповідно, це і запам'ятовували. Або в радянські часи люди ж люди любили дуже сильно вірші, вірші вчити. І, відповідно, вони ж не просто їх вчили, вони ж їх розповідали друзям. Там. Тому ці всі факти, вони, звичайно, залишаються в пам'яті тоді, коли воно проходить через багато циклів сну. Метод запам'ятовування неважливий. Є люди з вродженими візуальною або аудіальною пам'яттю. Це написано, як запам'ятовує людина, або вголос просто проговорює і запам'ятовує, як воно написано. Це теж нормально. Головне цю інформацію використовувати. Якщо вона не використовується, вона, відповідно, втрачається.
Угу.